Всім привіт! Сьогодні в випуску. Легенда збірної України Ребров сам має подати у відставку. Лунін може перейти в Мілан. Футболіст збірної України травмувався у залі, перебуває у важкому стані. Став відомий суперник збірної України у плей-офф. Легендарний форвард збірної України Іван Гецько висловив думку, що головний тренер національної команди Сергій Ребров повинен піти у відставку в разі, якщо сині-жовті не здобудуть перемогу над Ісландією. Якщо Україна не переможе Ісландію, що станеться? Стануться великі зміни. Моментально має відбутися зміна тренера. До того ж він сам має подати у відставку. Якщо не виконає задачу, то однозначно. Мають бути великі зміни сто відсотків. Свіжа кров має увійти в колектив. Все має змінюватися, сказав Гецько. У вирішальному матчі відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість підопічні Сергія Реброва зустрінуться з національною збірною Ісландії. Мілан розглядає Андрія Луніна як потенційну заміну Майку Меньяну, повідомляє Дефенса Централ. Переговори россонері з французьким голкіпером щодо продовження контракту зайшли в глухий кут, а чинна угода Меньяна завершується влітку двадцять шостого року. Керівництво італійського клубу готове запропонувати Луніну статус основного воротаря, роль яку він не може отримувати в Реалі через конкуренцію з Тібо Куртуа. У поточному сезоні українець не провів на полі жодної хвилини, однак у Мілані добре пам'ятають його високий рівень гри в кампанії двадцять три двадцять чотири, коли він став одним з ключових героїв мадридів на шляху до перемоги в Лізі чемпіонів. Водночас головною перешкодою може стати сума трансферу. Мілан розраховує витратити на нового воротаря вісім-десять мільйонів євро, але Реал високо оцінює перспективи двадцятишестирічного Луніна і може вимагати значно більшу компенсацію. Проблеми з контрактною ситуацією в Андрія немає, його чинна угода з мадридським клубом діє аж до тридцятого року. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Гравець Трабзонспора Арсеній Батагов отримав травму напередодні можливого дебюту в національній збірній України, через що не був включений до заявки команди на матчі проти Франції та Ісландії. За інформацією турецьких ЗМІ, під час силового тренування у спортзалі в захисника стався розрив м'яза. Травму оцінюють як серйозну. Є велика ймовірність, що Батагов пропустить найближчу гру свого клубу проти Башакшехіра. Головний тренер Фатіх Теке та медичний штаб уважно стежать за процесом його відновлення. Місце Арсенія Батагова в складі збірної України зайняв Тарас Михавко, який вже встиг дебютувати за національну команду в матчі проти Франції. Визначено можливих опонентів збірної України у плей-офф у разі виходу команди до цього етапу. Якщо національна команда України проб'ється до плей-офф, вона буде розміщена в першому кошику. У цьому раунді представники першого кошика грають проти команд із четвертого кошика. Таким чином, серед ймовірних суперників України можуть опинитися збірні Уельсу, Румунії, Швеції та Північної Ірландії. Керівництво Карпат не розглядає зміни головного тренера до завершення осінньої частини сезону, інформує Тато Таке. У клубі вирішили дати Владиславу Лупашко, який останнім часом перебував під тиском через результати команди, можливість допрацювати до кінця року. За даними джерела, невизначеність щодо майбутнього Лупашка впливає на трансферну політику клубу, адже Карпати поки не мають чіткої стратегії щодо зимових посилень. Після дванадцяти зіграних турів львівський клуб має у своєму активі п'ятнадцять очок і вже відірвався від зони перехідних матчів. Український тренер В'ячеслав Богодєлов висловив свою позицію щодо конкуренції серед воротарів у Житомирському Поліссі. На його думку, у найближчих матчах першим номером команди залишатиметься Євген Волинець, а не Георгій Бущан, який виступає за клуб на правах оренди з саудівського Аль-Шабабу. Богодєлов підкреслив, що клуби зазвичай довіряють гравцям, які мають повноцінні контракти саме з цією командою, тому Волинець має вищі шанси на місце в стартовому складі. Водночас він зауважив, що остаточне рішення ухвалюють тренер воротарів та тренерський штаб, адже саме вони щодня спостерігають за роботою гравців на тренуваннях. Фахівець також додав, що в футболі ситуація здатна змінюватися дуже швидко. Сьогодні один голкіпер є основним, а наступного дня ієрархія може кардинально змінитися. Нагадуємо, взимку двадцять п'ятого року Георгій Бущан перейшов з київського «Динамо» до Аль-Шабаб, але вже через півроку приєднався до Полісся на правах оренди. Наразі він є другим воротарем команди, провівши два матчі та пропустивши сім м'ячів. Тим часом Євген Волинець відіграв за житомирський клуб одинадцять зустрічей, в яких вісім завершив на нуль, пропустивши лише п'ять голів.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.